Доброго вечора. Ми із України. Вітаю всіх із першим снігом. Мороз тріщить. Ось у нас знову немає світла. <laughs> Зато у нас є холодна льодяна водичка. Ой, всіх моржів вітаю із сезоном. Будемо плавати. О, клас! Лафа! У! Так що, якщо хочете бути здорові, то закаляйтеся. <laughs> І що нам біда зробить? <laughs> Всім привіт ще раз. Ось виліз я із холодної льодяної водички. Фу, зараз на дворі мінус чотири. Ось ще постою трошки, поки шкіра не почервоніє. Ось почне пекти. А тоді вже беру халат і йду додому. <laughs> Так що робіть з мене приклад, беріть з мене приклад. І всім до зустрічі. Пока.